Андрій Асков. Дівчинка з квартири сорок п'ять. Зінаїда Пилипівна вийшла з під'їзду і, примружено оглянувши довкіл, сіла на лаву. Сюди вона переїхала тільки вчора, і все їй тут видавалося чужим. Син довго вмовляв її перебратися до них, і врешті-решт вона здалася. Роки були вже не ті, хоча до Світлани невістки вона й не була прихильною, але самій управлятися було вже важко. Вона була впевнена, що Машку, її внучку, невістка не гуляла, не їхня порода. Душа не лежала до внуки, хоч та й линула до неї. Ось і зранку вона встигла посваритися зі Свєткою на рівному місці, як вважала Зінаїда Пилипівна, та вимотала їй нерви. Словом, невістка, нерідна кров. Сидячи на лавці і спираючись на костурець, Зінаїда Пилипівна приготувалася до свого улюбленого ще з рідного двору заняття – обговорювати вголос повій і наркоманів, які виходять і заходять до під'їзду. Шкода, що подруги-однодумиці залишилися в тому рідному дворі, і імпровізувати тепер їй доведеться самій. Одна надія була на те, що з часом вона обзаведеться і тут соратницями по зброї, гострому на кпини язику. Але в словниковій валізі Зінаїди Пилипівни було вдосталь своїх домашніх заготовок. Та що ж за люди такі гидкі тут живуть? З пересердя плюнула вона в голуба, який намагався підібратися до неї ближче, сподіваючись, що йому щось перепаде. Він давно запримітив поруч із бабцею пакетик насіння. Жодної людини. Точно одні наркомани та повії тут живуть. Відсипаються після нічних оргій, пробіглася вона поглядом по вікнах. Минуло ще півгодини, але у дворі так ніхто й не з'явився. Тільки повернувся обпльований голуб, прихопивши із собою ще кількох друзів. Не інакше, як у пекло потрапила, розмірковувала Зінаїда Пилипівна вголос. Гірших мук немає, ніж мовчати із самою собою, але не на ту натрапили. Важко підвівшись із лавки, вона підійшла до під'їзду. Поглянувши на домофон і на номери квартир у під'їзді, вона навмання вибрала номер. Якщо відчинять, не запитавши, хто й до кого, то не полінується особисто піднятися до цього наркомана і висловить йому все. Або до повії. А якщо пощастить, то застане вдома обох.
Що саме такі, як вони, у під'їздах паскудять, дзюрять і палять газети в поштових скриньках. А якщо запитають, то на цей випадок у неї теж є варіанти монологу. Не дозволить вона собі зіпсувати ранок. Набравши на домофоні номер квартири, Зінаїда Пилипівна приготувалася, набравши повітря в легені. Після кількох гудків у динаміку клацнуло і почувся голос. «Здрастуйте!» Несподівано ввічливо пролунало з домофона. Привітний і дзвінкий голос належав, безумовно, дитині, дівчинці. «Тато з мамкою вдома? Поклич!» Пішла в атаку Зінаїда Пилипівна. А їх зараз немає, вони в іншому місці, безтурботно відповів дзвінкий голосок. П'ють, мабуть, прямо з позаранку, а дитя сопливе без нагляду. Навіщо ви так говорите? Незворушно відповіла дівчина. У нас тут ніхто не п'є, ні зранку, ні пізніше. Повчи мене ще, мершавко. Що знаю, те й кажу. Мабуть, така сама шибайголова, як Машка. Тільки одні шмотки та ляльки на умі. Дай та дай. А як заробити на це дай, нікого не хвилює. Марійка не така, заперечив голосок, я з нею дружу. Голос запнувся. Дружила, трохи сумно поправилася. Ось, ось, дружила. Ви ж діти і дружити зараз не вмієте. Мабуть, ляльок своїх не поділили, і дружба нарізно, це ж так? А ви любите котів? Незважаючи на шпильки Зінаїди Пилипівни, продовжив голос. Марійка любить. Тут же, не чекаючи відповіді, додала дівчинка. Від ваших котів тільки сморід та подрані меблі. Вам, дітям, дай волю, так ви зоопарк блохастий удома розведете. А годувати? На вашому віскасі тільки розоритися можна. Ти хоч знаєш, скільки цей віскас ваш коштує? А як кричать ночами. Вам потіха, а дорослим клопоту повна голова. Барсик не дер меблі, і в лоток завжди ходив. Ми з Марійком йому будиночки будували. Він навіть сповивати себе дозволяв. А як він за бантиком стрибав, ви б тільки бачили. Дівчинка важко зітхнула. Тільки він утік. І правильно зробив. Сама, мабуть, винна. Нічого тварину було мучити. Ми його не мучили. Ми на дачу зібралися, а він вистрибнув із машини і утік. Голос знову тяжко зітхнув. Я йому киць, киць, Барсику, Барсику, а його немає вже.
Тато чекати не став, казав, що нікуди він не дінеться. Повернемося, а він тут нас очікуватиме. Казав, що якщо час прогавимо, то в затори потрапимо. Тепер звинувачує себе. Ну то й що? Таких барсиків на смітнику, як бліх на собаці. Ні, не погодилася дівчинка. Барсик особливий, я знаю, що він недалеко втік. Ви його погодуєте, як побачите? Робити мені більше нічого. Зінаїда Пилипівна почала втомлюватися від розмови, бо з дитиною лаятися не так цікаво. Кожного шолудивого не нагодуєш. Зачекайте. Голос ніби відчув, що розмова закінчується. Ви Марійку обійміть за мене. Вона вас, до речі, дуже любить. Вона, як дізналася, що ви до неї переїжджаєте, так усі вуха мені продзищала, що в неї тепер бабуся буде. От у мене бабусі не було, голос знову зітхнув. Але тепер є. І в Марійки тепер є, і тітка Свєта вас любить, і дядько Саша. Правда, правда, щебетав голосок, ви ж добра. Ви спробуйте бути бабусею. Це ж прекрасно. Та ніхто мене не любить, квартиру мою хочуть. Думаю, що раз прихистили, то відпишу її їм, дулю їм з маслом. Зінаїда Пилипівна навіть фігу в домофон показала. Та і звідки тобі знати? Мала ще поради давати. Я все знаю, чесно, чесно. І про Барсика не забудьте. Марійка зрадіє, якщо він знайдеться, а він знайдеться. Він такий гарний і в смужку, і вухо одне без кінчика. І Марійка ваша внучка, це точно. Дідусь Боря так і сказав. І я теж знаю, що вона справжнісінька ваша внука, а ви справжнісінька її бабуся. Голос замовк. Гей! Зінаїда Пилипівна гукнула в домофон. Ти ще тут? Який ще дідусь Боря? Так мого покійного чоловіка звали. Але домофон мовчав у відповідь. Вам відчинити? Почувся голос позаду. Що? Зінаїда Пилипівна обернулася на голос. Позаду неї стояв молодий чоловік у бейсболці. Зінаїда Пилипівна навіть встигла визнати в ньому потенційного наркомана і зібралася було вже видати одну із своїх промов, як язик наче перестав слухатися її. Замість цього вона запитала: а що це за дівчинка живе в сорок п'ятій квартирі? Спритна така?
Ви ж Зінаїда Пилипівна? Замість відповіді запитав хлопець. Е, мама Сашка з тридцять дев'ятої. Я бачив, як ви вчора приїхали, я Микола із сорок першої, а в сорок п'ятій зараз ніхто не живе. Хлопець подивився кудись убік. Місяць тому вся родина в аварію потрапила, на смерть. Сергій з Оленкою і Катруся, донька їхня. Ви, Марійці, тільки нічого не кажіть. У мене в самого син Вітько. Вони дружили, не знаємо, як сказати тепер їм, що Каті немає. Думають, що вона на дачі. Зінаїда Пилипівна, мов на ватяних ногах, дійшла до лавки і присіла. Поруч голуби безцеремонно дзьобали насіння прямо з кулька. Вона підвела голову і подивилася вгору. «Дідусю Борю», – неголосно мовила вона, – «ти чи що? Ти вже вибач мені, не дала тобі нормально з онукою поспілкуватися за життя. Не знаю, що на мене найшло тоді, та вже й пізно виправдовуватися». Зінаїда Пилипівна відчула, як поруч на лавці щось з'явилося. Голуби, змахнувши крилами, змітаючи залишки насіння, тут же здійнялися. Вона обернулася на це щось. На лавці праворуч від неї сидів кіт, смугастий, із надкушеним вухом, худий, аж ребра випирали з боків. Зінаїда Пилипівна підняла руку і обережно простягнула в його бік. Долоня невпевнено зависла над його головою. Кіт сам встав і, вигнувшись, потерся головою об шорстку і зморщену долоню. Від самих кінчиків пальців до глибини душі пройшла якась тепла хвиля. Зінаїда Пилипівна провела рукою по кистлявому хребту до хвоста. «Барсик!» – невпевнено звернулася вона до кота. Той тільки ще раз уткнувся лобом у її долоню і ствердно замурчав. «Ну, ходімо додому, чи як?» Зінаїда Пилипівна акуратно згребла кота в оберемок. «Ти хоч знаєш, скільки твій віскас коштує?»